У бюджеті Івано-Франківська не дорахувалися 8,3 мільйонів гривень плати за землю. Про це повідомили на останній оперативній нараді у міського голови. Заборгованість, за словами чиновників, продовжує зростати, тому у мерії доручили активізувати роботу комісії, яка визначає та відшкодовує збитки, завдані землекористувачами. Працюють, зокрема, з тими, хто, маючи дозвіл міськради на оренду землі, не укладає відповідної угоди. В минулому році комісія провела переговори з 70 такими боржниками, які повернули в казну 825 тисяч гривень. Однак нині ця робота заморожена, адже єдиний земельний інспектуючий орган, новоутворена Державна інспекція сільського господарства в області, ще не розпочала свою роботу на повну силу.
Буквально минулого тижня ми отримали відповідь, що на даний час в штаті немає жодного спеціаліста, на якого би покладено обов'язки по здійсненню цього контролю. Виходячи з вище наведеного, на сьогоднішній день робота комісії просто паралізована і немає можливості вчиняти дії навіть в судовому плані.
В регіональному відділенні Державної інспекції сільського господарства повідомили, тут і справді перебувають на стадії підготовки до роботи. Вже набрали штат нових працівників 16 осіб, котрі успішно пройшли відповідний конкурс. Наразі, згідно чинного законодавства, відбувається спецперевірка майбутніх держслужбовців у ряді відомств.
На сьогоднішній день закон передбачає проходження спецперевірки для тих осіб, які претендують на роботу в держслужбі. З нашої сторони, з сторони інспекції, відправлені всі матеріали на перевірку, і ми очікуємо результатів від відомств, міністерств, які уповноважені здійснення цієї перевірки.
Нині нових працівників Державної інспекції сільського господарства активно готують до роботи на посадах інспекторів, а результати спецперевірки держслужбовців очікують з дня на день.